З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України “Бриз” та його ведуча Юлія Чалик. Незалежність – право самостійно приймати рішення, право, яке дається кожній людині при народженні, а державі – при її формуванні або відродженні. Однак, коли твоїм сусідом є Росія, цю незалежність необхідно виборювати, сплачуючи за неї найвищу ціну – людське життя. Саме тому Збройні Сили України є оплотом незалежності України. І починаючи з 2014 року, а особливо з 2022, це державне свято набуло нового символічного значення. Чому його відзначають саме 24 серпня? Чому цьому святу передує День Державного прапора України? І взагалі, чому важливо знати історію свого народу? Про це і не тільки ми сьогодні поговоримо з гостем студії, офіцером Збройних сил України, істориком Сергієм Гуцалюком. Я вас вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що до нас завітали, знайшли час. Отже, пане Сергію, одеситам ви знайомі як керівник Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Тож для початку хотілося б почути ретроспективу формування української нації саме на півдні України.
Формування відбувається сучасної вже нашої політичної нації, навіть вже й закон у нас прийнятий про формування ідентичності нашої громадянської української з моменту фактично відновлення нашої незалежності в 91-му році. Але був певний період, коли був дуже такий страшенний відкат. Це період між Помаранчевою революцією і Революцією Гідності. Це був фактично такий гуманітарна така агресія, яка готувала реальну агресію, яка відбулася в 2014 році. Оці всі наративи, які оголошував Путін перед великим вторгненням, вони транслювалися з кожної, вибачте, інформаційної кастрюлі там і сковорідки. І наша основна ціль була це долання цих міфів імперських. І я вважаю, що ми реалізували декілька цікавих проєктів. До речі, ваші колеги, ваша телекомпанія, ваш колектив до цього напряму долучався. І майже всі наші ці всі проєкти, а це проєкт «Український південь», «Південь без міфів», ви це все демонстрували і висвітлювали ці всі події, пов'язані з прибиранням з публічного простору цих всіх маркерів імперських. Ваш колектив на вістрі цих всіх питань знаходиться. І ви висвітлюєте це все дуже, без вас було б нам дуже тяжко, чесно кажучи.
Чому День Незалежності 24? Чи є у цьому якесь історичне обґрунтування?
В 1991 році частина депутатів Верховної Ради, тоді ще УРСР, занесла до зали Верховної Ради оцей прапор наш. Перший синьо-жовтий. Серед них був покійний Чорновіл, Горинь, наші дисиденти, наші батьки-засновники сучасної політичної нашої нації. А вже потім було прийнято закон про державні символи.
Пане Сергію, коли ви знаходитесь на передовій з нашими захисниками та захисницями, чи цікавляться вони історією?
Історія цікавить, бо мотивація людини, вона йде через знання історії. І більше всього цікавить, звичайно, історія вже ХХ століття. У мене там є серія лекцій, я її розробив від Першої світової війни до наших днів. Дуже такі цікаві аналогії показати, як страшне ХХ століття переламало нашу націю, як воно фактично ми були на грані знищення, але ми вистояли, і зараз у нас як такий, знаєте, відбувається те, що в ХХ столітті не змогли наші попередні покоління відстояти, то зараз ми це все доробляємо. І я впевнений, що доробимо. В порівнянні з початком ХХ століття, зараз інші умови зовсім. Тоді нас світ не підтримав, бо він сам не побачив нашої волі до перемоги в більшості. І ті, хто не хотів воювати за Україну, відстоювати її, вони вимушені були або пухнути від голоду, або втікати. Можливості тоді було небагато таких. Або, на жаль, були страшні випадки, це канібалізм. Навіть до цього доходило. І тому це є такий приклад дуже страшний, що може бути, якщо ми відмовимося від боротьби.
Наскільки взагалі важливо знати історію своєї країни, свого народу? Чи можна сказати, що знання історії, воно не лише формує національну ідентичність, там, розуміння, чому ти знаходишся, наприклад, для захисників на передовій, а й формує в свідомості так званий інформаційний фільтр, щоб не піддаватися цим російським ІПСО?
Знання історії робить з населення народ. Нам тоді повідрубували знання про нашу історію навіть ХХ століття. Були табу покладені на перші визвольні змагання, говорили, що це була революція і гражданська війна. І боротьба з політичним бандитизмом. Російська нинішня ідеологія – це симбіоз фактично наративів імперських, монархічних і комуністичних сталінського типу. Тобто вони поєднали в собі такі речі, які в історії між собою бились на смерть, на винищення. Вони це зробили. Оцей монстр, вони його сформували за ці роки правління Путіна. І зараз цей монстр кинутий на світ. Апогей цього всього – це образ, ікона Сталіна в церкві якійсь. Або ці бабушки там їхні російські тримають цього Сталіна, він у них до святих. Вони вже навіть договорилися, що вони хочуть і Івана Грозного, і Петра І святими робити, і Катерину II. Це взагалі абсурд повний. У нас роботи дуже багато в цьому плані. Не тільки в плані відновлення національної пам'яті і утвердження нашої ідентичності, але і в першу чергу, я вважаю, у нас головна робота – це протидія і долання наслідків оцеї пропаганди, їхньої страшної цієї машини, яку вони налагодили І постійно удосконалюють.
Нагадую, сьогодні з гостем студії, офіцером Збройних сил України, істориком та керівником Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Сергієм Гуцалюком ми спілкуємось про ідеологію українського державотворення та сьогоднішню боротьбу за збереження нашої незалежності. Отже, з якими саме проблемами ідеологічними та історичними ви зіштовхувались тут на Одещині?
Це оці основні наративи, які були нав'язані фактично в 90-х нульових роках стосовно того, що Одеса – це русський город, Одесу заснувала Катерина II, південь України – це не Україна, це так звана Новоросія. І ще один такий наратив, постійно наголошували, що Одеса нібито мультикультурне місто, а по факту виходило, що це мультикультурність виявлялася тільки в російській імперській там якійсь традиціях, літературі, ідеології.
З якою війною можна порівняти сучасну російсько-українську війну за ідеологією та за масштабами?
Я взагалі визначаю, що це не російсько-українська війна, це наша сучасна війна за незалежність. І зараз все більше істориків схиляються саме до такої термінології. А порівняти це можна з усіма тими народами, які боролися за свою незалежність, з усіма тими народами, які виборювали природне право кожного народу на самовизначення, на своє окреме життя, як і природне право кожної людини на волю і свободу. Так само в кожного народу така воля і свобода є. Якщо взяти зараз наші Збройні сили, подивитися на почесні найменування наших підрозділів, кораблів або там різних інших військових якихось формувань, то там присутні всі історичні періоди наші, починаючи з княжих часів. І вся наша сучасна символіка, наші нарукавні знаки, це ж все тягнеться з тих часів так само.
Дуже вам дякую за роз'яснення, за вашу роботу і за вашу службу.
Дякую вам за запрошення. Хочу привітати всіх наших співгромадян, привітати наших бойових побратимів, посестер. Зараз ми переживаємо такий, з одного боку, страшний і трагічний час, але з іншого боку, героїчний, коли ми відстоюємо нашу незалежність, яка нам тоді в 91-му році фактично була в кредит дана. Зараз ми за нього розплачуємося і ми її справді виборюємо по великому рахунку. Я хочу побажати, щоб наступний День Незалежності ми вже зустріли після нашої перемоги. А Збройні сили – це головний гарант незалежності і територіальної цілісності України.
Слава Україні!
Героям слава!
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був офіцер Збройних сил України, історик та керівник Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк. Я ж вітаю усіх українців з Днем Незалежності України та Днем Державного прапору. Безмежно дякую нашим воїнам за наш захист та боротьбу за наше незалежне майбутнє. Тож вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна!